Вітаємо з вами клуб Хвостики, а це Доллі. У мене в руках просто одна з найменших крохотуль, яка була в нас в клуб Хвостики. Дуже рідко трапляються такі маленькі цуценятка. Історія в неї дуже цікава. Знайдений був ящичок з цуценятками. На привозі, це в Одесі наш великий базар. І там ось залишили таких маленьких цуценяток просто в коробочці. Наші куратори клуб Хвостики забрали цих малюків до нас, і зараз ми терміново шукаємо люблячі, дуже-дуже-дуже-дуже сильно люблячі сім'ї. Вони будуть маленькими собачками. Важко сказати, ми не бачили батьків, наскільки маленькими. Думаємо, що до 8 це максимум, а можливо 5-6. Тобто вони дуже мініатюрні, а приблизно їм 1,5 рочки. Доллі дуже спокійна. Вона нам тут показує животика, нічого не боїться. Це просто такий друг для подушки, для поцілунків. Найнайкрутіша буде для вашої сім'ї дівчинка. Ми дуже хочемо, щоб ця вухаста красуня отримала багато коментарів, багато лайків, репостів і щоб її помітила любляча сім'я. Будь ласка, ви можете в цьому допомогти або телефонуйте, щоб Доллі забрати до себе в свою сім'ю.